Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Всеукраїнський день безоплатної правової допомоги проходить щорічно десятого грудня. Ну, насправді, про безоплатну правову допомогу я впевнена, що ви вже чули, а багато з вас хто, мабуть, і користувався цією допомогою. Насправді, цей день, він дуже тісно пов'язаний із Днем захисту прав людини взагалі, до речі, який існує набагато раніше, ніж День безоплатної правової допомоги, ну, саме всеукраїнський. От як вони всі, як вони пов'язані, як це пов'язано із Днем захисту прав людини і як взагалі наші права з вами захищаються не тільки там інформаційно, а ще й юридично. Про це будемо сьогодні говорити із гостею нашої студії. Це Світлана Клішина, директорка регіонального центру із надання безоплатної вторинної допомоги в Одеській області. Вітаю вас, Світлана.
Вітаю.
Дякую, що ви прийшли, тому що це, ну, для вас таке своєрідне свято, так, невеличке, мабуть, таке професійне свято, тому що насправді і у людей, які надають безоплатну правову допомогу, теж має бути своє свято.
Так. Професійно, так.
І от я так розумію, що о, цей день, який ми згадуємо останні чотири роки в Україні, насправді існує набагато довше, так? Тому що якщо пов'язувати з цим Днем захисту прав людини, о, який був запроваджений ще ООН там, в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, так що як От, одразу після війни, то я розумію, що ми до цього дуже-дуже довго йшли.
В сорок восьмому році, одразу після війни.
Нарешті дійшли, але довго йшли, так?
Угу. Ну, йшли і е, добре, що дійшли. Так, звісно, е, що стосується системи, е, це безплатної правової допомоги і захисту прав людини, то це е, е, зовсім для мене доречні, да, речі, пов'язані між собою, тому що, по-перше, це державна гарантія захисту прав людини в державі, да, тому що система а, побудована як, як державна система.
Угу.
А, це, по-друге, це рівний доступ, да, коли всі люди мають рівний доступ до правосуддя. Це дуже важливо. Да?
Всі це ключове слово насправді, так?
Всі, да.
Це те, до чого от ми сьогодні тільки йдемо, так?
Да. Це ради чого будувалася система, щоб кожен мог захищати свої права, і якщо в нього немає коштів, то це йому забезпечить держава. Ми маємо таку норму в Конституції, да, що держава гарантує право на правову допомогу, і, і сама система безоплатної правової допомоги є таким державним інструментом, який реалізує це право е, громадян нашої держави.
Угу. До речі, ви знаєте, мені здається, що багато хто з людей сьогодні Ну, я сподіваюся, що чули, так, і хтось там користувався цими правами, але насправді далеко не всі знають. Ми звикли до чого? Що якщо потрібен юрист чи адвокат, це дуже дорого. Так?
Так.
Ми знаємо, що ці консультації коштують дорого. Ми знаємо, що ці консультації доступні тільки для людей, як ви правильно підмітили, які мають гроші. І останні, от уже щонайменше чотири роки, все змінилося. Це е, з одного боку мало, з другого боку це вже не так мало, чотири роки. Як ви думаєте, от на вашій практиці, чи бачите ви, що люди стали більше знати про те, що вони мають право на саме безоплатну, ключове слово, правову допомогу, і чи вони нею користуються вже?
А, ну, а, на- насамперед ми, с- ми святкуємо десятиріччя системи в цьому році.
Угу.
Чотири е, е, роки ми святкуємо свято, да, свя- свято день.
Роки це тільки день, так? Так, десять років, тобто в два рази більше, так.
А сама система працює де, ровно десять років, да, з з її створення.
Угу.
А, м, що стосується е, людей, да, я- які скористались, то це вже, ну, по Одеському регіону це сотні тисяч, там, ну, двісті з лишнім тисяч людей скористалися правовою допомогою.
Угу. Угу.
І це не, ну, скористалися, це таке поверхностне поняття. Тобто а, всі ці люди отримали а, пораду юриста, а, всі ці люди отримали захист від адвоката в а, суді, всі ці люди отримали а, представництво інтересів а, в органах державної влади чи місцевого самоврядування, чи в якихось спорах, які виникли у них між а, собою чи сусідами і так далі.
Угу. Так. Угу. Угу.
Це за кожним цим цифрою це, це конкретний кейс.
Конкретна історія. Угу.
Да?
Угу.
Тобто, і е, от ці е, цифри, я не не дуже люблю говорити про статистику, але це довіра до нас. Тобто, якщо люди к нам ідуть, і ми е, кожен раз маємо е, повний офіс людей і черги до наших штатних юристів, то це також говорить о тому, що це ми, да, це, це якість.
Це аргумент насправді, так.
Да? Е, ми е, кожен рік <laughs> майже отримуємо нового суб'єкта, тобто, е, який має право отримати таку допомогу. Ми багато з вами говорили там про суб'єктність, вона існує, певно.
Угу.
Але це свідчить про те, що і держава нам е, довіряє, скажімо так, ну, що ми працюємо, ну, скажімо так, н- непогано, да, якщо ми отримуємо кожен раз е, ще суб'єктів.
Угу.
А, я вже казала, що а, в нас е, в Одеському регіоні це тридцять один офіс, і чотири є в Одесі. І я вс- вс- кожен раз а, а, говорю про те, що от, ну, людям, да, які нас сьогодні дивляться, що якщо у вас є якась проблема, і вона пов'язана з правом, та, ну, не дуже шукати відповідь в інтернеті, шукати юристів, там, як нас прийнято. Да. В тебе є знайомий юрист, а в мене є якась там. Да.
Ну, так, як в Одесі це взагалі це така традиція, так.
Це взагалі, да, тобто ви, е, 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 держава про це вже попіклувалися.
Все.
Да?
Угу.
Е, всі ми отримуємо кошти з державного бюджету. Не, немає ніяких коштів державного бюджету, це кошти налогоплательщиків. Да, да, ну, тобто це, ви за це вже заплатили, да, і наші, наші заробітні плати – це ваші кошти.
Угу, угу.
Так? Тому користуйтесь, не, не, не нужно боятися, чи там як-то люди, ну, часто стісняються розповісти про щось. Там, да. У нас є е, комунікаційні комнати для побачення з юристами.
Угу.
Це дуже а, м, побудована якісна система а, з точки зору сервісу. Да? І я от за, ну, завершу відповідь на ваше запитання тим, що мені дуже, от, що я можу сказати, от, чим ми стали за десять років? Ми стали сталими учасниками системи правосуддя, але з боку захисту, з боку захисту прав людини.
Угу.
От саме чому ми сьогодні говоримо про права людини, тому що система правосуддя – це і обвинення, це і правоохоронці, це і суди, це і адвокатура, і ми виступаємо, да, от якраз в цій системі учасниками з боку прав людини, захисту наших громадян. Тому це дуже важливо.
Це дуже важливо, і треба не забувати про те, що от ключове слово «безоплатна правова допомога» це не означає, знаєте, як е, завжди вважалося раніше, ну і в першу чергу в Одесі, е, гарний юрист чи адвокат – це дорого.
Угу.
Так? Це в першу чергу дорогий.
Угу.
Так от слово «безоплатне» це не означає поганий насправді.
Погано, ну, да.
Так, все змінилося дуже. І я чому на чому наголошую, тому що я розумію, що ем, багато хто з нас ще до цього не прийшов. От десять років, ви кажете про десять років, так, чотири роки ми маємо вже Всеукраїнський день, саме задля того, щоб нагадати про це.
Угу.
І все одно, мені здається, ще є над чим працювати дуже, в першу чергу нам, як інформаційникам, тому що ми маємо про це повідомляти і розповідати.
Це, да.
Це недорого, це не обов'язково е, коштовно, це не обов'язково, тобто якщо вам потрібна допомога юриста чи допомога там адвоката, до яких більш-менш, ну, навіть серйозних справах, я розумію, що люди можуть розраховувати саме на вас.
Угу. Саме на нас і а, от то, що традиційно а, юридичні послуги дорого, да, це правильно. А, а, безоплатно плохо. Це нас стосується медичних якихось послуг, неважно, це, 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 це тип, який
Сто відсотків так. Це стереотип, до який, знаєте, з яким ми виросли насправді. От ми, і, від якого треба, з якого треба позбавлятися, але це не відбувається там за один рік чи за два роки.
так, позбавлятися.
Так? Хоча от у вас вже досить такий термін, там, десять років.
Тому, і, ну, як доказ того, що це не може бути відріз...
Що це непогано, так, так.
що це не може відріз...
Який там?
відрізнятися від а, платної допомоги за договором, який працює з юристом, в нас працюють адвокати, а, які мають з нами контракти.
Угу.
Вони в інше життя такі ж адвокати, як і всі інші.
Угу.
Тобто це не, це, це не штатні наші якісь сотрудники, вони всі, це, це все, це, це все бізнес.
Тобто вони можуть бути і комерційними, але вони можуть бути так.
Вони, тобто вони знають, мають з нами просто контракти, і держава, ну так, можна так, закупує у них послугу для, для громадян.
Ага. Угу.
Тобто вон, він, е, Он і, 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 і якщо він платний, то він гарний адвокат, а якщо він для людини безкоштовний, він же для держави не безкоштовний.
Угу.
Да? Тобто ми називали безоплатна права допомога, я не дуже люблю це названня, тому що вона ніяка не безоплатна.
Угу. Угу. Ну так, так.
Там держава платить гонорари адвокатам, а юристи отримують заробітну плату.
Угу. Ну, маємо на увазі, що для нас, споживачів, вона безоплатна. Оце такий.
Ну, ми думаю, що ну, я працюю вже теж десять років в системі, і ми писали, коли всі наші нормативні документи, ми саме це вкладували, щоб люди розуміли, що це от точно безоплатно, да?
Угу.
Тому що у нас були різні ідеї, і нам так не подобалось.
Угу.
Ну, це, но ми все-таки прийняли рішення, що буде саме так, щоб було зрозуміло.
Угу.
І, і я дуже вдячна вам за, от, за те, що ми маємо можливість говорити про це нам в вашій студії. Тому от я скільки років хожу на ефір, і мені теж журналісти питають, що дійсно безплатно там, та? І про це треба говорити.
Я ж про те, не вірять, не вірять просто, немає ще такої віри, так.
Да. Про це треба, треба обов'язково говорити, тому що, да, і щоб люди просто не, не придумували собі а, якісь а, шляхи а, вирішення своїх питань, які можуть користуватися простим, доступним, якісним а, шляхом а, отримати сервіс а, юриста або адвоката.
Угу. Щоб люди не придумували собі, як вони люблять придумувати, знаєте, для того, щоб там справа йшла швидше, треба щось принести.
Ну, це, це наше все, да.
Оце найстрашніше, мені здається. Чи були такі випадки у вас?
Ну, я безпосередньо з людьми не спілкуюся, але мої колеги розказують різні історії, і люди дійсно вважають, що потрібно десь домовлятися і десь щось робити.
Угу. Доплатити, так, щось, щось здати, так.
Да, да, і коли там, да, вони по ітогу розуміють, що, ну, тобто ми поясняємо, що тут не треба, тут, тут, наприклад, консультація чи там позовна заява, вона складається, ми її відправляємо до суду, і вона розглядається.
Угу.
Ну, тобто, більше, і вони каже, дуже переживають, а що ж, і все, і, ну, ну, да, ми говоримо, все, і далі йде процес, далі йде адвокат. Ну, у нас є такий...
Ви знаєте, я вам скажу чесно, хоча я працюю у ЗМІ дуже багато років і начебто маю можливість, е, працюючи тут, знати більше, ніж пересічний українець.
Угу. Угу.
Та? Це величезний бонус моєї роботи, тому що журналісти, ну, мають знати більше, така в них робота.
Да.
Але е, до тих пір, поки ми не почали спілкуватися із вами, е, я теж була впевнена, що юрист, адвокат, будь-яка юридична допомога – це тільки за гроші.
Угу. Угу.
Отже, це доводить те, що ми мало говоримо. От ми, в першу чергу, говоримо про це все одно мало.
Да.
Тому що якщо навіть я, враховуючи, що знаю, да, трошки більше, я теж не думала, що можна отримувати допомогу безоплатно, абсолютно, тобто без єдиної гривні.
Угу.
Ось це важливо.
Так, ми, ми ще, да, ми ще, ми ще традиційно дуже а, стісняємося реалізовувати свої права, прийти щось сказати, що мені потрібно. Да? Ми е, е, ментально, ментально, ментально чи ні просити.
Угу. Ми не навчені просити, знаєте, ментально ми не навчені просити. Ментально ми дуже терплячі, так, от зараз наша ситуація, ця війна, в якій ми опинилися, так, і Е, усі ці нові випробування, на прикладі там блекаутів, всього, всього іншого, ми розуміємо, що ми дуже терплячі насправді.
Терпляче.
І, ну, ця нація має перемогти, <laughs> вона достойна того, щоб перемогти.
Вперед.
Але е, зараз я не про це. Вона має і право на те, щоб справді отримувати ось таку різноманітну допомогу. Отже, люди йдуть, так? Як ви починали?
Ідуть там.
От давайте кілька буквально хвилин згадаємо, як це було там десять років по тому, тоді, коли ви починали, і коли про вас ще ніхто не знав. Мабуть, взагалі не було віри такої, що як таке існує, так, як?
Не було. За було незрозуміло. А ми виглядали як в американських фільмах, знаєте. А, тому що починали ми, е, починали ми роботи е, по кримінальних провадженнях, м, е, там, де людина опинилась, ну, в самих жорстких рамках державних, там, де її затримали, там, де її а, обмежили, да, обмежили її свободу, обмежили її права.
Угу. Угу, угу, угу. Тобто, де вже кримінальне провадження і де вже терміни.
І от з нуль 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 дві тисячі тринадцятого року, перш там, да, тридцять першого грудня дванадцятого на, на, на перше дві тисячі тринадцятого року ми запрацювали двадцять шість а, офісів по всій країні.
Угу. Одномоментно. Так, так.
Одномоментно там сиділи чергові, і їх завдання було от цього моменту всі слідчі, а, які проводили затримання, повинні були спочатку повідомити центри безоплатної правової допомоги, що в них затримання, а центри, в свою чергу, повинні були а, за дві години забезпечені, е, забезпечити прибуття адвоката затриманої людини.
Угу. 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 Тобто, як, так, як це е, має бути за законом, так.
Е, да, да. Тобто я ж говорю, ми були як в українському фільмі, що ви маєте право мовчати, маєте право на захисника. Да? Це було відбувалося, ну, майже, майже так, при-, приблизно.
Угу, угу, угу. Угу.
І ми працювали п'ять років виключно з людьми, е, які є м, е, обвинуваченими в кримінальних провадженнях, затриманими, обвинуваченими, підозрюваними.
Угу.
Е, а, скажімо так, і ну, потім е, ми отримали, так скажемо, і між- м, підтримку міжнародних, міжнародних партнерів і держави, і нам довірили цю дуже важливу для нас місію, це робота з людьми, а по цивільних, адміністративних справах, це консультації е, е, людей, це пост- побудування цілого е, системи офісів і бюро правової допомоги, к- які є в кожному районі а, нашої країни. Да? Тобто це м, е, був дуже великий шлях, це і люди, це і, і а, юристи, і навчити працювати з людьми, надавати сервіси. Е,
Тобто ви вчилися разом із людьми, так? Ну, можна сказати, що так.
Е, Звісно, на- ми, ну, ми маємо м, дуже вдячні нашим партнерам міжнародним, ми маємо дуже велику від них підтримку, що стосується навчання.
Якби ж.
Да, а, ну, у нас дійсно дуже крута платформа щодо навчання адвокатів і штатних юристів.
Угу.
А вони нам дуже допомагають, ну, фінансово, е, з тренерами, з- це дуже, насамперед, х- хороший тренінг, дуже дороге, дороге дороге коштує, да?
Угу. Дорого коштує, так, так, так.
Тому ми маємо це, це можливість. Ну і це наша якість. Да? І от з п'ятнадцятого року, да, по сей день ми вже а, маємо клієнтів як в кримінальному провадженні, да, з боку а, обвинувачення, ми захищаємо людей, так і всі інші питання, які виникають у наших людей.
Угу.
Ну, от прави, от немає такого. От, тобто, якщо є якась суб'єктність в отриманні а, правової допомоги від адвоката, там, да, договори і так далі, то в суб'єктності прийти отримати консультацію чи якесь роз'яснення, чи якусь інформацію загалом немає ніякої.
Угу.
От є питання, зайдіть, спитайте.
Тобто немає питань, за які ви не беретеся категорично. Такого немає, так?
Ні, ну якщо це в правовому полі питання, то якщо нас будуть питати щось там, наприклад, з енергетикою, то я би вряд ли <laughs> зможемо допомогти, да, да, з юридичним, да.
Чи... Ні, я маю на увазі так, і саме в юридичному правовому полі, тобто немає таких моментів, за які ви там не беретеся.
Не, да. От, ну, є якісь питання, ви, ви, ви отримали там щось з суду, прийшло до вас, якась повістка.
Будь-яка справа.
Ну, візьміть цю повістку і завітайте до центру безоплатної правової допомоги, спитайте, що це таке.
Угу.
Юрист е, має доступ до реєстрів, він знає, як їм користуватися.
Угу.
Він е, подивиться, що, це, що це таке, що відбувається. Ну, от просто елементарно, яке там може з, з, кожен, з кожною людиною там случитися, статися, да.
Угу. Угу. Ста-, ста-, статися так, будь-яка. Ну, я розумію, що зараз люди потихеньку починають це розуміти, так, і я розумію, що наразі в нас є така ем, теж категорія людей, яка потребує дуже багато допомоги і такої підтримки, це переселенці. Так, це люди, які, я пам'ятаю, що ви завжди говорили, що ви чекаєте в офісі геть усіх, і не тільки одеситів, це можуть бути і переселенці, і біженці, і люди, які опинилися в нашому місті, а, ну, там, якийсь там збіг обставин, так, і якщо, якщо вони там просто тимчасово в нашому місті їдуть далі, тобто вони можуть прийти.
Угу.
Тут немає ніяких е, обмежень.
Звісно. А вимушено переміщені особи є клієнтами і суб'єктами системи безоплатної правової допомоги. Вони мають право на всі види правових послуг.
Угу. Угу.
А, в нас дуже багато їх в Одесі, насамперед. А, і е, насамперед, е, наразі ми допомагаємо в отриманні статусу, тому що е, не, не завжди це е, просто зробити, тому що величезні, да, да, величезні черги, дуже багато людей.
Статус В П О маєте на увазі, так? Угу.
Вони всі різні, ці статуси, да, вони відрізняються один від одного, тому ми, ми маємо багато клієнтів вимушено переселених, В П О, да, вимушено переселених, переселених осіб.
Угу. А до речі, чи от сказали про черги, розумію, що, мабуть, працюєте <laughs> двадцять чотири на сім. Так, ну я умовно кажу, звичайно, але, мабуть, черги у вас великі. Чи це є онлайн-черги, чи є якийсь запис попередній, чи люди можуть просто прийти, чи по-різному це все працює? Як працюєте зараз?
Ну, двадцять чотири на сім – це правда. Кримінальне провадження не має там обмежень в вихідних і свят.
Вихідних і свят, так, це розумію, зрозуміло, так.
Да? Тому в нас є спеціальні центри, які, наші кол-центри, які працюють цілодобово і приймають всі ці повідомлення про затримання, а всі ці постанови, ухвали про необхідне залучення захисника саме в кримінальне провадження.
Угу.
Це працює цілодобово і вже десять років, і побудована вже, як, як на мене, дуже, дуже, дуже системно.
Ну, тобто система, ця система, да, в найкращому сенсі цього слова, так, вона є.
Да. Да, вона є, да, вона вже така в нас а, стала.
Відпрацьована, так.
Да.
Угу.
Що стосується а, звернень до нас, то ми, ми а, дуже сильно перебудували свою систему а, під час ковіду.
Так, як... Угу.
І а, вже під час війни ми ще більше, а, скажімо так, спростили доступ до нас.
Угу.
А раніше ми дійсно вимагали, от к нам можна було прийти, написати заяву особисто, показати нам документи. Там, да? Ну, ми ж державна установа, все-таки який, якийсь бюрократичний є в нас.
Ну так, підтвердження особистості, якби все за правилами, так.
Е, да. А наразі це можливо зробити любим зручним способом.
Угу.
В нас є лінія нуль вісімсот, яка теж працює цілодобово, яка приймає е, запит на консультації, е, відправляє по нашій системі юристам, юристи їх готують, і вона видається по телефонному дзвінку.
Угу.
Так.
Угу.
По чат-ботам ми є во, во всіх соцмережах, там, да, це може бути Telegram, це може бути Viber, можете з- написати запитання в чат-боті.
Угу. Тобто відповідь на питання можна отримувати навіть не виходячи з дому, так?
Так. Так, да. Це, а, а, звісно, ми маємо приложення а, Б П Д, там також можна і подати заявку, і написати запит на консультацію, а, і навіть записатися на а, зручний час а, зустрічі з а, юристом. Да?
Угу, угу.
Тобто ми, звісно, ми а, намагаємося працювати а, за записом, ну, тому що люди, це ж, ну, не, не швидка справа нада-, роботи з людьми, надати консультацію. Тому ми, звісно, бажано ведемо попередній запис.
Угу, угу.
А, ну, якщо щось а, от прям остре і бистре, да, то, там, так.
Але жива черга і теж є, так? Тобто і жива черга існує, якщо комусь, комусь більш зручно, так?
Е, звісно, якщо людина заходить, і, ну, якщо хтось готов почекати, то він чекає, там далі з ним починають працювати.
Угу, угу.
Ну,
Світлана, ну і не можу не спитати ось цим блекаутом, який вже періодично, але вже розпочався в Одесі, так? Тобто відключення світла, у багатьох людей відключення інтернету, відключення мобільного зв'язку. Як працюють ваші центри? Чи є якась автономність?
Ну, на першому етапі у нас нам, е, скажімо так, е, не знаю, як повезло, у нас був один офіс, як, в якому було світло, він знаходився на лінії критичної інфраструктури.
А, ну це пощастило, так, так, це пощастило, да.
Пощастило, так, да, це був такий офіс у нас, але наразі його вже немає після останньої атаки, там також немає світла.
Угу.
Тобто ми як будуємо роботу? Ми залишаємо чергових во всіх цих наших темних бюро і офісах, в яких немає світла, там сидить людина, ну, яка, на жаль, не має доступу до інтернету, до робочих якісь там, да, час.
Угу. Угу. Ну так, якийсь час, який всі не мають, так, але...
Да, тому він там приймає людей, записує, і ми приймали людей на нашому о, третьому бюро, там Атамана Главатова один.
Ага.
А, звісно, на всіх, на всіх офісах є е, наші телефони, куди можна подзвонити. Це е, ви- вимога до всіх офісів першочергово. Інформація максимальна є. Якщо там навіть немає людини, то там буде інформація, куди він може звернутися. А, і тому, мабуть, саме е, наразі е, популярний шлях звернення до нас це телефон, а, це е, чат-боти, це м, електронна пошта. Тобто лю- ну, люди да, або особистий прийом, да.
Або особистий прийом, так, як я кому, як згодним. А, Я вам дякую за сьогоднішню бесіду. Я думаю, що всі нас почули. Якщо хтось ще не знав, то я нагадую просто, що десятого грудня – це Всеукраїнський день а, безоплатної правової допомоги. Що це означає? Це означає, що кожна людина, підкреслюю, кожна, кожна має право на юридичну підтримку і юридичну допомогу. Якщо вам потрібен юрист, якщо вам потрібен адвокат, якщо потрібен будь-який а, працівник е, правової допомоги, правової сфери, е, будь ласка, не зволікайте із цим питанням і не чекайте, що е, м, не можна звернутися, бо немає коштів. Коштів тут не потрібно, вона називається безоплатною. Світлана Клішина, директорка регіонального центру з надання безоплатної вторинної допомоги в Одеській області, була сьогодні в нашій студії і підтвердила це. Тому пам'ятаємо про наші права, пам'ятаємо про те, що ми маємо право, пробачте за тавтологію, на наші права і на те, щоб їх захищати, і на те, щоб їх підтримувати. І, як виявляється, вже десять років е, на Одещині такі люди, які займаються захистом наших прав, існують і досить активно працюють, попри війну, попри блекаут і всі інші варіанти. Дякую вам за вашу роботу. Залишайтеся з нами на першому. Побачимося.
Дякую.